Президент України дав велике інтерв'ю, там, здається, французький канал, і він пояснив, чому підписав закон про мобілізацію про двадцять п'ять років, там, де мобілізація починається з двадцяти п'яти. Знаєте, пояснення виглядає цілком логічно, тому що війна сьогодні технологічна, і молодь своїм розумом, інтелектом, сказав Володимир Олександрович, створила ці реалії. Дрони, кіберзахист, там, штучний інтелект і так далі. Ну, а тепер захищає і свою землю захищає. А, один з каналів поставив цю новину і написав так: молодь України має брати участь у бойових діях, тому що вона краще розуміється на сучасних технологіях. Володимир Зеленський. Я відкрив, я знайшов це інтерв'ю, переглянув його насправді. І, ви знаєте, я його поставив з оригіналом, без коментування, просто кілька скрінів із цього інтерв'ю, там, де я поставив субтитри, і ви зможете переглянути. Ну, тут фактично перший комент, це був «Гра Ендера». Хто не бачив цей фільм, я вам рекомендую подивитися. «Гра Ендера». Мені цей фільм дуже сподобався, там ще Харрісон Форд, здається, знімається. Я його навіть двічі чи тричі дивився. І там війна йде реальна з інопланетним, інопланетянами. І залучають до участі в війні молоденьких хлопців, хлопців, дівчат, тому що в них там інтелект краще працює, вони в іграх краще розбираються, ну і вони основні дієві особи, і там Ендер, якому років десять чи дванадцять по фільму, він там командор, веде там флот і так далі. Знаєте, ну, якщо такі асоціації у людей виникають, це означає про те, що наводити такі, такі аналогії не можна було. Це, ну, я не знаю, це може десь в якомусь обґрунтуванні іншому, там між, між собою, але не публічно. Публічно, бачите як, люди згадують фільм «Гра Ендера» і асоціації абсолютно такі собі. Можна просто сказати, що да, не вистачає людей на фронті, так, ми мусимо збільшити мобілізаційний ресурс. А оці розмови про те, що молодь має воювати, тому що вони краще розбираються в технологіях, так воно зайдіть в будь-який комп'ютерний ігровий клуб, ну тоді давайте, я не знаю, за таким принципом <laughs> мобілізуємо команди кіберспорту. Ну, вони є в Україні, вони виграють. Знаєте, яка в них моторика, там реакція і все інше. Ну, ми ж розуміємо, що це не, не той варіант і не те обґрунтування, яке в цілому очікує український народ. Ну, і там багато чого цікавого, там і про Францію, і про те, чи їм доведеться воювати і так далі. Журналіст, до речі, дуже молоденький такий, міг би піти спробувати. Ой, знаєте, проблема в тому, що ці люди, які все це говорять, самі якраз воювати не хотіли, коли були молодими. Не хотіли. А тепер знаходять аргументи.